Чому не бажано купляти квартири у продавців, які отримали ці квартири в спадщину або в дар, і ще з того моменту не пройшло три роки? Ви дуже часто задаєте мені питання, що у вас у юристів за логіка. Тобто ви, юристи, кажете, що е, договір дарування або заповіт дуже важко оскаржити, і це майже неможливо, але тим не менш не радите і кажете, що не можна купляти квартири, які подаровані або успадковані. Давайте я вам роз'ясню нашу юридичну логіку. Ну, по-перше, ні не можна, а не бажано. Треба відноситись до такого об'єкту нерухомості як до ризикового, і ось чому. Дійсно, договір дарування або заповіт оскаржити важко. Але що означає важко оскаржити? Це означає в юридичній логіці, що важко добитися визнання недійсним заповіту або визнання недійсним договору дарування. Це важкі справи на виграш, розумієте? А ось в суд подати і три роки судитися, і чотири, і п'ять, повірте мені, якщо взяти всі інстанції разом із Верховним судом, це роки, це не важко. П'ять років судитися і програти, і так і не визнати цей заповіт недійсним, це дуже популярна тема. І ось уявіть собі, чому три роки не бажано розглядати такі об'єкти нерухомості? Тому що три роки у нас з вами позовна давність для звернення до суду. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо ваш продавець отримав квартиру в спадщину або в дарування, і зараз вам її продає, але з дня його отримання цієї квартири, так, не пройшло ще три роки, це означає, що ще є час у його родичів, інших спадкоємців, або тих, хто подарував, або родичів того, хто подарував, подати до суду на цю людину. І ви розумієте, є така історія, як забезпечення позову. Тобто накласти, наприклад, арешт, заборону відчуження на цю квартиру. Вас туди втягнути третьою особою в цей суд, оскільки, оскільки ви цю квартиру придбали. Так? І от уявіть собі, кілька років вони судяться між собою, ви цю квартиру продати не можете, тому що на ній заборона відчуження, ви не розумієте, робити вам ремонти, на щось розраховувати, не розраховувати. Тобто це ситуація, ну, така кризова для вас, розумієте, ні? І це на роки ви будете втягнуті в чужі спори за вашу вже оплачену нерухомість. І, до речі, коли я кажу, що виграти такі справи важко, це не означає, що нема таких справ, які виграли. Саме тому ці об'єкти ризикові. А вирішувати, купляти чи ні,